Всім привіт! З вами Art One. Минулого року мені дуже не щастило з героями, і мені просто постійно падала якась стіна типу Кехіла і Кану, але цього року ЗМІНИЛОСЯ ВСЕ, і я наразі отримав п'ять героїв, і всі з них іграбельні. Я навіть зробив з них склад, з яким зробив п'ять нуль у відборах до Вікенд-ліги, але про це трішки пізніше. А зараз до вашої уваги нагороди за другий дивізіон та, власне, пакетики з героями. І, до речі, якщо у вас є проблеми чи то з відборами, чи то з дивізіонами, чи ви просто хочете кращі нагороди за Вікенд-лігу, то пишіть мені в Telegram. І тоді я, або перевірена людинка від мене, допоможу вам зробити якомога кращий результат. Ну що, полетіли? Полетіли. Давайте зразу цей пак за сто ка, вісімдесят чотири плюс гарант. І тут в нас walkout, дівчинка, ліва захисниця, Франція. Бача або Карчауї. Це і то, і то непогане, до речі. Карчауї. Ууу! Су! Су! Перший раз в двадцять п'ятій, двадцять п'ятій частині мені випадає Кріштіану Рональдо. Ну тоді не жалію, що сьогодні відкриваю. Так, якийсь продаваємий пакетик. Не знаю за що то. У, Робертсон. Теж непогано, вісімдесят п'ятий. Нормально. У-у, ще й продаваємо інформ, та ти що? вісімдесят чотири плюс, один гравець. О, є walkout. Голкіпер. Швейцарія це Кобель. Кобель. Оце хороший рейтинг, до речі. Який він там, вісімдесят восьмий, здається? Вау, вау, вісімдесят восьмий, це гарний, гарний рейтинг. вісімдесят один ікс сім. Оуу, Ліга Чемпіонів. Тільки не Португалія, тільки не... Ну, сука, ну то, блядь, та... Ну найгірше, найгірший з цих Ліги Чемпіонів, який може випасти, і мені вже третій раз до мене лізе. Ууу, а Рафіня це добре. <laughs> А Рафіня це добре. Рафіня це добре. Він, до речі, мені навіть, можливо, в основу зайде. За другий дивізіон. Ммм, яка смакота. п'ятдесят ка, інформ вісімдесят два плюс два. Два піки продаваємих. Та ти шо? Так, перший пік полетіли.
Saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel
Ну, я так розумію, що тут чисто fodder брати, да? <laughs> Давайте, тут чисто fodder. А другий пік. Будь ласка, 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 блядь, два вже є. Ууу, Менді! Я спочатку обрадувався по три, а тут, сука, Менді! Продаваємий! Це ж продаваємі піки, правильно? Сюда.
Чиназис.
Інформа я не вірю. Тут навіть не walkout, тут Гасаніга якийсь чи хто. Походу, да, оцей Жирони вратарь, да? Ай, блядь, хуйня. Давайте спочатку мегапаки. О, продаваємий хтось. Тільки не центральний захисник. Є, хтось інший! ЦАП! Б- е, е, Хто там? Вірц може в паках? Якщо Вірц, то ахуєть. Ні, Вірц не в паках. Хто там? Бранд? Бра... Бранд! Нормально. А що, він коштує щось? шістдесят сімдесят? Бля, получається перемога? Ні, Хаверс він же за ПЛки. О, ще якісь Давіташвілі. Слухайте, нормальний пак. О, а це ті, це той тип, що смішно говорить. Блять, знаєте цього типа? Оцього. Це, це, ну, ви по-любому мали бачити відосик з ним.
Iliman Ndiaye.
Ще Джексона давайте, ще ловимо Джексона. Пакетик сімдесят п'ять рарних золотих гравців. Ой, сімдесят п'ять. тридцять рарних золотих гравців продаваємих. А ну. Блін, і, і без волкаута, ні одного навіть волкаута. Павар. Боже, Павар най- найкращий. Забіцер, Дані Ольмо, Жуао Фелікс. Але в мене є ще непродаваємий такий пакетик, тільки тут вже не тридцять гравців, а сорок. Я надіюсь, тут зараз буде щось ліпше. Тут хоча б є walkout. Ендлер, може double, може double, може ще щось буде цікаве. Ні, по-моєму, це не double, наскільки я шарю. А ні, це double, ще Бруно Фернандеш. Ну, по фодеру нормально. По фодеру нормально. Вже нормально по фодеру, в принципі. Може, ще щось всередині. Ще один інформ. Кіміх, Канцело, Хакімі, нічого собі. А ні, Хакімі нічого не коштує. Ну, слухайте, ну гарний fodder, я вважаю. О! О!
Nicolas Jackson.
Ніклас Джексон. <laughs> Полетіли.
The sun coming up on the horizon. I lose move fast and climb a new class divine.
Є walkout хтось.
Yeah, true passion shine.
Окей, це перемога.
I choose
<laughs> Це перемога. Він мені не дуже треба, але це, це точно перемога. Це точно перемога, і це, це не стіна, як мінімум. Ну, попробуй його замість Гуті, получається. Я надіюсь, в нього є центральний півзахисник позиція. Коротше, отаким складом я розпочав відбори і, передбачаючи ваші питання, Артван, а де ти взяв стільки героїв? Я зразу відповідаю. Гуті за передзамовлення, Макманаман за вікенд-лігу, Наката з паку, що ви щойно бачили, Різа з паку за FIFA поінти, які в мене були за передзамовлення. Трошки пізніше до цього складу доєднався ще один герой, і дивіться далі, щоб дізнатися, хто саме це був. Але перед тим, як ми перейдемо до матчів, хочу вам нагадати, що на сайті моїх друзів Super Classic можна придбати якісну футболку улюбленого клубу за доступною ціною. А з промокодом артван це буде ще й на десять відсотків дешевше. А ще там є іменні футболки як сучасних гравців, так і легенд минулого. Переходь за ку ар-кодом або за посиланням в описі під відео та обирай футболочку для себе. Так, дивимося першого нашого суперника, вже бачив в нього ем- емблемка Арсенал, еф ка Пуеніс. Цікаво, чи У лишня, чи ні. Ховард на воротах, Аке, Конате, Салах, нічого собі, Рафіня. чотири три три. Ну, така, така... Нормальна команда. Робимо кіковчик, не проходить. Ой, тут знаходимо Тюрама. І ближній! один нуль. Всьо? Ти награвся? Ахуєть. От вам і перший матч. один нуль. Другий суперник. Ліверпуль. Меня на воротах, Бастоні, Павар. Дуже важкі в нього ЦЗшники, а так то гарна команда. Ірайсі, Сака, Тюрам, Грізман, гарна команда. Ой, чекай. Тюрам. Блін, він посудив гарно, якраз в підножку мою праву. Оп, один нуль, добре. Так, не зупиняйте Тюрама, він біжить забивати другий. Добре. Опа, Макманаман, дивіться, як відкрив третій забиває. Ой-ой-ой, як він гарно Грізмана вивів. Дальній? Блять, ближній, треба було виходити, коротше. Цікавий факт, на Євро двадцять двадцять чотири Палмер не, Палмер не розпочав жодного матчу в стартовому складі, але він був визнаний найкращим гравцем року в збірній Англії. А як то так?
Як це можливо? За товарки просто? Так, о, п'ять захисників, сюди. Отут же, до речі, сильна команда, я бачу. Тут сильна команда, бачу. На, на Гуті таку от закидушечку. Бем! Гуті, блядь, обожнюю цю карточку, який він класний. Е, блядь. Сука. А що такі пога- така погана закидушечка була тільки що? Але ми все рівно забиваємо два один, добре. <laughs> Сука. Різе, це, це був поганий move. Бля, як він заїбе з тим один, це піздець. Ну піздець, неможливо його зупинити ніяк. Оп, знайшли, знайшли, знайшли Тюрама і ближка. Бем, сюди. Ой, Тюрам, як же пропихнув. Бем, Тюрам. Бля, я, я вже, я вже розпробував Тюрама, я даремно на нього пиздів. Тоді, коли я його пробував перший раз. А зараз він мені подобається, класний тип. Туда тих п'ять захисників. Ще Гріді йому вдогоночку в'їбали. А що, дивіться, як Макманаман, до речі, гарно паси оці роздає на Тюрама. Не такий вже і Макманаман і бездар, на ЦАПі гарно він грає. Артван, так звідки взявся п'ятий герой? Коротше, є в мене на твічі така нагорода за бали каналу «Відкрити найдорожчий пак». І я думаю, не важко здогадатися, що якщо хтось купує цю нагороду, то я відкриваю найдорожчий пак з магазину. Цю нагороду можна використовувати максимум один раз на тиждень, бо ну стрімер трошки не шейх, щоб відкривати кожного дня по декілька пакетиків з магазину. Але вже як беруть цю нагороду, то в мене немає іншого вибору, ніж просто піти в магазин і відкрити пакетик за дві тисячі п'ятсот FIFA поінтів, де був гарантований герой з максимум вісімдесят сьомим рейтингом. Давайте, це... тут мій Альвейран, правильно? Правильно? Давайте, я надіюсь, тут Альвейран. Є walkout, страйкер. О, Сушер! Це Сульшер, блін. До речі, він іграбельний. До речі, він іграбельний. І Катота.
Я, мабуть, навіть, знаєте що? Я навіть його можу попробувати замість Жезуса. І ви не повірите, але я дійсно спробував його замість Жезуса і пішов догравати ті два матчі у відборах, бо, як ви знаєте, чим більше перемог, тим кращі нагороди. Так, знову Ліверпуль, Рюдігер, Аруху, чотири чотири два, сильна команда. Ні-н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 і, в тебе теж фінесік не... Е, F C I Q, блядь, всі стоять Тюрам перед воротами, F C I Q.
What? Bro, what are you talking about, man?
Всі просто дивляться, як він там стоїть і не, не перехоплять м'ячик. Оп, Наката? Б, Наката, один один, нормально. Ой, ну, блядь, ну Аке. Все класно в цьому складі, але Аке такий кріп порівняно вже там з Вараном і навіть з, з Кім Чиміном цим. З Баварії. Що за відскоки? Що за відскоки, блядь? Що за відскоки? Ой. Добре, Макманаман. Ай-яй-яй. Наката! Дубль! Красунчик! Красунчик Наката. Бачу Макманамана. І Макманаман! Легенда! Сюди. Ко- кожне, кожне промо розйобне. Просто проблема в тому, що воно падає тільки гамняні тільки карточки звітом, а самі, самі топові звітом не падають. Ой, а куди ти Сульшера лишаєш? Ой-ой-ой-ой-ой, яка плюшечка від Сульшера. Сюди. Лиши нам щось трохи. Блядь, ну цей Аке, ну це піздець, ну візьми, зроби скидочку просто і все. Ну біжи. Ай, хотів на Тюрама навісити. На нахуй! Пробили. Сульшер, дубль, красунчик. Не сказав би, що він краще за Габі Жезуса еволюції, який в мене до того був. Оп-оп-оп-оп-оп, добре. три один, сюди. Сюди, розйобуємо. Чи Макманамана забирати?
Та ні-ні-ні-ні, братан, таке ти не заб'єш. Але я йому не дам, я віддам на накату. Та ти що, як гарно летить. Анрі, Анрі, ахуєнніша карточка. Якби мені зараз, да, зараз дали Анрі, я би, блядь, п'ятнадцять нуль би зробив велку. Та ти що, Сульшер, хет-трик, та ти що? Ти що, боже. п'ять нуль відбори! п'ять нуль відбори. Давайте, мегапак. Без волкаута, правий півзахисник Бразилія. Є там хтось прикольний з Саудівської ліги. А, це Таліска. вісімдесят п'ять плюс, один гравець. Ууу, промо! Дів... А, це дівчинка... Дівчинка правозахисниця. Але з Реалу, до речі, бразилька. Може вона щось коштує. На... Але вісімдесят п'ятий рейтинг. Не, п'ятнадцять тисяч. І вісімдесят три ікс п'ять за завдання в сезоні. Оу, ну тут навіть без волкаута. А я знаю, це, це Кароліна чи Катаріна з Челсі. Да, хуйня. Бать, вісімдесят три ікс п'ять, що ж так погано? п'ять перемог у відборах є, і це означає, що я плюс-мінус таким же складом піду і у саму вікенд-лігу. Єдине, що, мабуть, замість Аки в центр захисту я візьму собі когось більш надійного. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео, або взагалі заходьте на Twitch і дивіться там, як я в прямому етері гратиму цю ВЛ-ку. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, і пишіть в коментарях, яких героїв наловили ви. Бувайте здорові, розчісуйте брови, все буде Україна. Пока!